Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Fast Finance, де я роблю огляди платформ по заробітку в інтернеті. У цих розборах підказую, чи можна заробити, чи все ж таки черговий лохотрон. Завдяки спільноті, де зараз я працюю онлайн, я навчилася відрізняти нормальні платформи, де можна заробити і працювати, від скамів. Якщо вам цікаво, то підпишіться на мій канал і включіть дзвіночок. На вас очікує дуже багато різних розборів платформ, на яких можна реально заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою, і я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Сьогодні на огляді зовсім нова платформа FutureTech, що в перекладі означає техніка майбутнього. Розглянемо реєстрацію і її огляд, ну і звичайно, чи можливо з неї вивести. Тому додивіться до кінця і все дізнаєтесь. Отож, поїхали. Вводимо своє ім'я, номер телефону, встановлюємо пароль, підтверджуємо пароль, графічний код, це з боку чотири цифри. Якщо ви заходите по посиланню, яке буде під відео, то ця графа буде у вас заповнена. А тепер поїхали до огляду. При реєстрації нам дають сто гривень бонусу, тобто баланс рахунку у вас буде моментально сто гривень. Якщо нажмете на щоденний заїзд, то получите бонус щодня від двох до шести гривень. Прив'язка банківської карти. Тут можете прив'язати карту, а можете поки що не спішити. Про нас – це про платформу. Можете почитати, що вони пропонують. Це є платформа на інвестиціях. Інвестуємо в товари і отримуємо щоденний дохід. Як же інвестувати? Заходимо в головна сторінка. Ось у вас буде на рахуночку сто гривень бонусних. Нажимаєте «Інвестуйте зараз» і підтверджуєте «Інвестувати зараз». І щодня у вас буде дохід п'ять гривень двадцять вісім копійок. Період цього інвестиційного циклу сто вісімдесят днів. Мої інвестиції, ось особистий центр. Запрошуємо друзів, за друзів вісім гривень, вже є пару рефералів. Вилучення. Отже, мінімальна сума для зняття становить двісті гривень один раз на день. Комісія десять процентів, час виведення з десятої години до шостої вечора щодня, включаючи свята та вихідні. Так що можна пробувати. Отож, кожного дня забираємо прибуток п'ять гривень двадцять вісім копійок, залучаємо побільше друзів, з яких маємо вісім гривень, назбируємо на вивід і виводимо. В наступному відео я вам покажу, чи вдалося мені вивести з цієї платформи, чи ні. Я безкоштовно отримала багато навиків, які використовую в своєму заробітку онлайн з перших днів навчання. Це все завдяки нашій крутій спільноті WestHub. Якщо ви теж так хочете, то запрошую завітати до нас, познайомитися з нашим ботом-помічником, в якому ви знайдете дуже хороший міні-курс «Простий шлях в світ криптовалюти». Після проходження якого ви зможете взяти участь у розіграші п'яти доларів. Не втрачайте можливості, тому що інколи все набагато легше, чим ви собі уявляєте. Посилання на бота я залишу під відео і в закріплених повідомленнях. До зустрічі у наступних відео.